Це один з моїх улюблених універсальних диванчиків, Палермо називається, і він відносно недорогий. Вартість диванчика всього від двадцяти однієї тисячі чотириста. Саме цей коштує двадцять чотири тисячі, тому що ми взяли е, тут класну польську тканинку Олівер. Чому він мій улюблений і універсальний? Пояснюю. Ви бачите його прямим, але він може розкладатись у кутову версію диванчика. Отак от розкладається половиночками. Під кожною половинкою у вас є ніша для білизни. І ось так акуратно опускається спинка. Можете собі поставити. І диван з прямого став кутовим. Тобто ви можете зручно сісти о, на цю половинку і на ній відпочивати, дивитися телевізор чи займатися справами. Також у нього класні товстенькі підлокітники. Тут можна поставити там як якийсь девайс, так і чашку, так і тарілку, і нічого не впаде. Ширина такого диванчика двісті сорок п'ять сантиметрів і спальне місце велике сто п'ятдесят на сто дев'яносто сантиметрів. Воно не для щоденного сну, тому що у вас є переділка ось тут посередині. Але якщо потрібно зробити такий диванчик для щоденного сну, він вам там зовнішньо подобається, то ми просто робимо цільне сидіння, цільну спинку. І тоді диванчик підходить для щоденного сну. Дуже класна універсальна моделька, кожна половинка так розкладається. І в цій тканині, як на мене, він виглядає найкраще. Така вона однотонна сірого кольору. Додає дивану, не знаю, як на мене, то дорожчого вигляду. Мені так подобається дуже. Е, наповнення безпружинне в дивані, тобто пружин немає, і воно таке середнє, ну, середній плюс по жорсткості, але посадка класна. Якщо диван Палермо зацікавив, на сайті SOLOHA є і деталі, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.